Вітаю, друзі! Сьогодні переглянемо нові акції АТБ з 5 по 11 квітня. З фруктів на знижці лимони. За кілограм 48 гривень. А також продовжили знижку на апельсини. За кілограм 43 гривні. Молодий чесничок по 90 гривень. Рафінована олія олейна. Традиційна. Об'єм 850 мл. За 49 гривень. З олії також бюджетна майола 850 мл за 52 гривні. Олія «Щедрий дар». Об'єм 3 літри. За 196 гривень 50 копійок. Олія з виноградних кісточок 500 мл у скляній тарі за 156 гривень. Оливкова олія екстра за 167 гривень. Майонез від Оліс столовий 67% жирності 300 грам за 36 гривень. Майонез Оліс чудовий 50% за 31 гривню. А також продовжена знижка на майонез Гуляйполе салатний за 20 гривень. Традиційний за 33. Крупа рисова від торгової марки «Розумний вибір» 1 кг. Подрібнений за 41 гривню. Крупа пшенична полтавська 450 грам за 18 гривень. Крупа кускус 500 грам від Трапеза за 54 гривні. Крупа кукурудзяна 1 кг від «Розумний вибір» за 15 гривень 50 копійок. Вермішель швидкого приготування Віфон польська за 21 гривню. Суп гороховий традиційний від тьоті Соні 180 грам за 19 гривень. Плавлені сирки від «Золотий резерв», Дружба та вершковий 70 грам за 15 гривень. Моцарела від «Золотий резерв», вага 200 грам за 57 гривень.
Сир плавлений Янтар від Шостка. Вага 150 грам. 42 гривні 50 копійок. Твердий сир від Звенигора. Екстра та сметанковий 160 грам бруском за 60 гривень. Сметанковий твердий сир 150 грам брусок за 49 гривень. Бринза з цільного молока з пряними травами. Карпатська легенда. Ціна за 100 грам 25 гривень 70 копійок. Сир козацький, м'який, від Злагода 200 грам за 60 гривень. Сир плавлений, ковбасний, копчений. Вага бруска 220 грам за 44 гривні. Сиркова паста натуральна 150 грам за 46 гривень. Тостовий сир Гауда 8 пластинок 42 гривні. Сир пластинками Едам, Маздам та Цезар. Вага упаковки 135 грам. Ціна в асортименті 54 гривні. Спиртові дріжджі 500 грам екстра за 34 гривні. Молоко пряжене Простоквашино. Смакує до кави за 38 гривень. Молоко Лактель ультрапастеризоване з вітаміном Д 1 літр за 43 гривні. Кефір від Молокія питний 250 грам 2,5% жирності за 14 гривень. Кефір Молокія густий у пляшці 870 грам. Ціна 39 гривень. Кефір яготинський 450 грам за 21 гривню. Сметана Галичина у стакані 15% жиру 300 грам за 32 гривні. Кисломолочний сир від Простоквашино. Вага 305 грам. Ціна 57 гривень.
Сиркові батончики у глазурі з ароматом карамелі 6 штук. 120 грам за 41 гривню. Глазуровані сирки від Ферма. Ванільний та з карамеллю. Ціна в асортименті 10 гривень. Сирок від Злагода, полуниця 9,50. Дитячі йогурти Мілупа. В асортименті по 17 гривень. Десерт сирковий Марійка. Вага 130 грам. За 13 гривень. Десерт сирковий Марійка. З ароматом ванілі та какао. За 15 гривень. Десерт сирковий Марійка. З кульками зі смаком шоколаду. За 20 гривень 50 копійок. Сир кисломолочний для дітей від 6 місяців. 100 грамовий за 15 гривень. А також паста сиркова з наповнювачем. Персик, чорниця, абрикос банан, малина слива, груша банан. Ціна в асортименті 15 гривень. Йогурт від Молокія, білий густий, у стакані 300 грам. За 29 гривень. Йогурт білий по-грецьки, 8% жиру, за 31 гривню. Питні йогурти від Галичина. Злаки та полуниця. Вага 300 грам. За 23 гривні. Йогурти від Галичина у стаканчиках. Персик та вишня. Вага 140 грам. Ціна в асортименті 14 гривень. А також з молочки круті знижки на масло. Ферма. 63% жирності за 46 гривень 50 копійок. 73% за 51 гривню. Ковбаса варена першого сорту. Яловича. 550 грам. За 65 гривень.
Ковбаса варена молочна 550 грам. Вищий сорт за 87 гривень. Ранкові вироби ковбасні фаршеві 330 грам 30 гривень 50 копійок. Сосиски з м'яса птиці до пюрешки 450 грам за 82 гривні. Сосиски першого сорту докторські фірмові 330 грам за 56 гривень. Сосиски молочні вищого сорту від Добров за 76 гривень. Ковбаса варена тигриня перший сорт. Вага батону 400 грам за 69 гривень. Паштет вищого сорту віденський від Добров 150 грам за 19 гривень. Ковбаса варено копчена сервелат вищого сорту від Добров. Ціна батону 128 гривень. Фарш курячий 500 грам за 75 гривень. Сосиски часникові 500 грам за 71 гривню. Четвертина куряча. Ціна за 100 грам 9 гривень 10 копійок. А також в продажі гомілки. Ціна за 100 грам 7 гривень 29 копійок. Кава чорна карта. Розчинна сублімована 120 грам 107 гривень 50 копійок. Ця сама кава в більшій упаковці 250 грам за 161 гривню. За маленьку упаковку вагою 75 грам потрібно заплатити 76 гривень. Кава натуральна смажена мелена арабіка 230 грам за 90 гривень. Мелена смажена кава для турки 250 грам за 61 гривню. Кава в зернах 500 грам за 161 гривню.
Кава Еліс. Натуральна мелена 500 грам. Ціна 190 гривень. Лате з цикорієм та ароматом ванілі і замінником вершків 3 в одному 190 грам за 42 гривні. Кава Маккофе з ароматом лісовий горіх 3 в одному 10 пакетиків за 41 гривню. Чорний чай від торгової марки «Своя лінія». Вищий сорт. Дрібний фасований. 100 пакетиків. За 70 гривень. Чай чорний. Байховий дрібний фасований. Вищий сорт. 25 пакетиків. За 21 гривню. Чорний чай з ароматом бергамоту. 25 пакетиків. За 21 гривню. Чорний чай Шерлок. Класік Бергамот. 25 пакетиків. За 38 гривень. Чорний чай Шерлок. Голден Цейлон. 25 пакетиків за 38 гривень. А також чорний чай від Шерлок розсипний, чорний Цейлон та Класік Бергамот 100 грам за 64 гривні 50 копійок. Чай зелений від торгової марки «Своя лінія». Асорті смаків. В пакетиках. 25 пакетиків за 28 гривень. Чай матча. Смак банан та ваніль. За стік 9 гривень. Розсипний чай «Чайні шедеври. Нахабний фрукт». Композиція на основі чорного чаю. 60 грам. Альпійський луг. Композиція на основі трав'яного чаю. Ціна в асортименті 44 гривні. Вагові цукерки від Лукас. Аркадія. Ціна за 100 грам 11 гривень 59 копійок. Вагові цукерки «Королівський шарм». За 100 грам 27 гривень 10 копійок. Цукерки «Джокер» від Рошен. Вафельні. За 100 грам 19 гривень 85 копійок. Цукерки зі збитим корпусом.
За 16 гривень 18 копійок. Чорні шоколадки від Millennium 74% з цитрусом за 34 гривні. Та звичайна чорна шоколадка за 33 гривні. Чорна шоколадка 99% за 47 гривень. Молочний шоколад від Корона. Вага 85 грам за 27 гривень. Шоколадки від Millennium. Кокос, мигдаль, журавлина 40 гривень 50 копійок. Зефір від Жако із апельсиновою начинкою 300 грам за 46 гривень. Набір кексів з маршмеллоу. Покриті шоколадною глазур'ю 8 штук за 56 гривень. Печиво Марія. Молоко плюс кальцій за 16 гривень. А також класичне. Вафлі від Рошен. Вершкові та шоколадні 55 грам за 11 гривень. Пряники фігурні запорізькі. Вага упаковки 420 грам за 39 гривень. Велике печиво з маршмеллоу. Вага 50 грам. Покрите шоколадною глазур'ю за 10 гривень. Сухий сніданок. Шоколадні кільця 140 грам за 28 гривень. Хрусткі запечені мюслі 400 грам за 56 гривень. Натуральні пластівці Гармонія 360 грам за 53 гривні. Вівсяна каша миттєвого приготування від Акс. Смак чорниця за 10 гривень. Наш сік 200 мл. Смак мультифрукт та яблуко персик по 10 гривень.
Солодка водичка, соковинка, смак тропік. Об'єм 2 літра. За 32 гривні. Солодка водичка від Біола, ананас. 2 літра. За 28 гривень. Протеїновий батончик. Смак полуниця. За 12 гривень. Протеїнове тістечко брауні за 12 гривень. Крем з печінки тріски. Країна походження Ісландія, 121 грам. За 45 гривень. Кілька чорноморська, не розібрана, у томатному соусі від Море. За 31 гривню. Сніданок туриста від Господарочка за 31 гривню. Сардини натуральні з добавленням олії від Море за 50 гривень. Вареники з картоплею та грибами. Три ведмеді. Вага 800 грам. За 79 гривень 50 копійок. Вареники з картоплею та м'ясом. 800 грам. Ціна 81 гривня 50 копійок. Пельмені по-українськи. 500 грам. За 40 гривень. Дякую всім за перегляд відео. Ставте вподобайку, коментуйте та підписуйтесь на канал. Всім вигідних покупок та мирного неба!